Чому сумує, плаче дзвін і біль сердець в одне єднає, що розповісти, хоче він, про що сьогодні нагадає: Тривожні спогади ураз, свічки очима розіп'яли, немов з минулого до нас, вони із докором казали: Хто відповість за ту біду, що голодом людей косила? що в Україні не одне? Пісню силу, не встануть свідки із могил, вони й тоді не говорили, бо голод їх позбавив сил, а за селом росли могили. Встає історія з пітьми, словами фактів, промовляє, і хоче, щоб судили ми, бо заповіт від мертвих має, вона бідою горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастя. Повниться майбутнє.